Страх публічного виступу. Дуже часто люди бояться, що щось піде не так. Малюють у своїй уяві картинки такого негативного розвитку подій. І, відповідно, це може підіймати рівень тривоги, зменшувати сконцентрованість і дійсно може щось піти не так. Але якщо у своїй уяві тримати картинку, що нормально ви вже виступили, продумати, провідчувати ті стани, які б у вас були, коли ви вже успішно виступили, і орієнтуватися на цей стан. А це який стан? Перш за все, це стан спокою, піднесеності, відчуття успіху, що все вдалося. І, відповідно, коли є відчуття спокою фоном, то і нема зайвої тривоги. І головне, треба усвідомити, що ваш виступ не триває вічно. Ці декілька хвилин або годин вони промайнуть все одно. І думками опиніться в тому стані, коли це вже промайнуло. Успішно, коли ваш виступ пройшов успішно.